Народ, якась лабораторія мені прислала якісь пробірочки, уявляєте? І я швидко так побіг на поштомат і, уявляєте, в отаку комірочку засунули, в отаку комірочку, отаку карабушечку. Шкварчить моя Нагасіма, you touch my Нагасака. Джеймс Клавел, ви що, не розумієте? Хто не розуміє, той жизни не знав. Фу, позорище, але я вас проклинати не буду. Дві книги, блін. Пам'ятаю, писали в трецах штучний intelligence, штучний інтелект, фу-фу-фу. Ха-ха. Не штучний інтелект, це якийсь Владислав Ченчик. Оце подгон від мого любимого видавництва тепер Лабораторія! Уявляєте, і марлю випускають, і пробірки випускають, і калоприйомники, і книжки офігенні. Боже, вона з лясе, дивіться. Я колись бігав по базару, питав: "У вас є Джеймс Клавел?" Джеймс Клавел, мене питають: "Хто? Що?" Кажу: "Про Японію, Джеймс Клавел Щогун". Вони почули Щогун, такі: "Що? Про Японію? Ніси? Искусство пофигизма?" Я кажу: "Нє". Для любителів історичних романів оця книжка це must have. Вайб книжки, як у фільма "Останній самурай" з Томом Кукурудзом. Один в один. Боже, я нарешті буду читати із задоволенням. Там у цього Джеймса Клавела низка романів. Небагато написав, ну чітко. Щогун, Гайдзін, Тайпен, ще про якесь крисяче місто. Їх ще немає, ну вони обов'язково будуть. Отак стоятимуть, отак у мене стоятимуть, отак, гордость моя, отак, Щогун, дивіться.